В кожному населеному пункті місця пам'яті свідчать, наскільки давньою є громада, коли було засноване і як зберігається історія поселення. Делятин – велике селище на Івано-Франківщині, відоме з тисяча триста сімдесятого року, і перші згадки про єврейських мешканців задокументовані в середині вісімнадцятого сторіччя. Вони були торговцями і власниками млинів, тартаків, лікували і навчали, надавали адвокатські та нотаріальні послуги, а також володіли ремісничими професіями. За законами юдаїзму, єврейське кладовище – місце спокою померлих. Поховання заборонено переносити чи забудовувати. Мацеви – це кам'яні плити, які єврейська родина ставила на пошану померлого. Надгробок – символ духовного зв'язку між батьками і дітьми, чоловіком і дружиною. За єврейськими традиціями, спорудження мацеви на могилі вважається дуже важливим обов'язком і дозволяє перейти від травми втрати близьких до умиротворіння і спокою. На стелах вказані ім'я і прізвище померлих, дати життя, статус, іноді батьки померлого. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Делятині налічувалося дві тисячі п'ятсот п'ятдесят євреїв, що складало більше чверті всього населення. У роки Другої світової війни під час каральних операцій гітлерівцями було страчено понад двох тисяч мешканців єврейської національності. Німці присвятили криваві акції до візиту на Станіславщину одного з нацистських лідерів. У північно-східній частині Делятина розташоване поховання розстріляних у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках мешканців міста, переважно євреїв. У жовтні сорок першого року гестапівці вночі оточили містечко, вигнали людей на вулицю для перевірки документів. Молодих залишили для роботи, а старших повели до зарослого лісом урочища Вільховець і розстріляли біля викопаних ям. Тоді загинуло п'ятсот чотирнадцять євреїв і сто п'ятдесят сім українців та поляків. За інформацією дослідника Холокосту Круглова, жертв було значно більше – тисяча дев'ятсот п'ятдесят осіб. Також було розстріляно мирних жителів із сіл Яремчанщини. У листопаді-грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року фашисти зібрали усіх євреїв на центральній вулиці містечка, наказали зібрати речі і готуватися нібито до евакуації.
Нацисти жорстоко знущалися з мешканців, били і примушували танцювати, влаштували стрілянину. Живих і мертвих на автомашинах вивезли до урочища. Під час цього побоїща загинуло сімсот дванадцять євреїв і дев'яносто п'ять українців та поляків. Тих, хто уник облави, вивезли у в'язниці Станіслава і Львова. Німці хвалилися розправою і називали містечко та долину річки Прут звільненим від євреїв. На місці страти мирних жителів встановлений пам'ятний знак з написом трьома мовами – українською, англійською і на івриті. Кам'яна стела знаходиться в глибині лісового масиву. Юдейської громади не залишилося в Делятині, проте мешканці селища пам'ятають про трагічні події. На роздоріжжі споруджена християнська каплиця, де віряни можуть вшанувати пам'ять загиблих.